Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2024 Azerbaijan і їхній представник FAHREE з піснею «Özünlə Apar». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, написати коментар, чи сподобалась вам ця пісня чи ні. Отже, щодо FAHREE. FAHREE народився в 1995 році в Баку. Закінчив 6 років за спеціальністю право, получив магістра. Але з дитинства мріяв стати співаком, бо він народився в дуже творчій сім'ї. Його батько був джазовим барабанщиком, його дідусь був відомим актором. Отже, коли в світі була пандемія, це 2020 рік, FAHREE вже мріяв і здійснював свою мрію в якості співака. Щодо пісні. Пісня розповідає про те, що я жив без неї і мій світ був пустий. Коли з'явилась вона, ну, наповнила мій світ сенсами. Ну, тобто пісня про любов. Отже, давайте слухати.
I lived a life standing on my own. Cares inside and mysteries unsolved.
Такий голос тут в нього спочатку, він мені навіть трошки Стінга нагадує. Тобто в нього є такий трохи пісок в голосі, але він не нав'язливий, не хриплий, а просто такий з піском.
Only with you I feel how the burdens of my life just disappear. Through all the lows and highs, love has guided me to gates of paradise. Hold my heart in your hands, do you have what it takes? Hurricanes are roaming, but you take away the pain, healing all the scars and breaking chains. Gəl özünlə apar,
Класно.
sənsiz göy mənə dar.
В нього такий глибокий голос, і мені подобається, що тут використовуються східні мотиви, але вони настільки ненав'язливо, тобто вони так обережно вплетені в композицію, і це додає шарму, це додає цього східного колориту, але він не є через край. Тобто пісня все ж таки європейська.
Gəl özünlə apar, sənsiz göy mənə dar.
Вокалізи класні, особливо як він це зверху достав взагалі. Дивіться, і по верхам він може.
Hold my heart in your hands. Do you have what it takes? Hurricanes are on me, but you take away the pain, healing all the scars and breaking chains. I'm on
Круто.
Gəl özünlə apar, sənsiz göy mənə dar.
І ці скрипки.
Gəl özünlə apar, sənsiz göy mənə dar.
Взагалі мені подобається, як вони зробили саму композицію. Вони тут і гітару, і скрипки додали. Тобто, ну, все дуже круто, органічно. Скрипки вони не вибиваються, гітарка, вона теж вона не на передньому плані, але вона додає свого шарму. І голос. Тут, ну, на першому плані тут голос. І кліп зроблений в такому, ну, мінімалістичному стилі. Просто вони стоять, співають, грають. Але так, мені здається, і повинно бути, бо весь акцент тут зроблений на голос. Навіть цей прожектор, який стоїть, він освічує переважно співака. От як тут, бачите? І закінчилась вона теж вокалізом, тобто, що підкреслює голос співака. Ну, мені сподобалось, це крута композиція. Не знаю, чи проголосують за неї єврофани, але б мені б хотілося, щоб ця композиція була в фіналі. Тому що вона дійсно варта і зроблена якісно. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!